Чому звичка втягувати живіт – це погана звичка? Є упередження, що якщо тримати живіт трошки в тонусі, трошки підтягнутим, то це його тренує. Але нам не спадає на думку, наприклад, тримати трошки в тонусі, трошки напруженим біцепс руки. Уявіть, що це живіт, а це поперечний м'яз живота, який охоплює нас як широкий пояс. Це дихальна діафрагма. На вдиху дихальна діафрагма опускається вниз, живіт наповнюється і поперечний м'яз живота подовжується. На видиху дихальна діафрагма рухається вгору, розслаблюється і поперечний м'яз живота скорочується. Це і є тренування поперечного м'язу живота під час кожного вдиху і кожного видиху. Коли ми тримаємо м'язи живота постійно напруженими, живіт втягнутим, цього тренування якраз не відбувається. В нормі під час вдиху внутрішньочеревний тиск має рівномірно розподілятися у внутрішньочеревній порожнині. Якщо ми маємо звичку втягувати живіт, то тиск не може розподілитись рівномірно. І куди він іде? Правильно, вниз в тазове дно. Маючи звичку втягувати живіт, ми не тільки не тренуємо м'язи живота, ми й заробляємо собі проблеми з діафрагмою тазового дна.